І так, всім привіт, давно не було відео вже на цьому каналі. Да, я був в отпуску, ми літали в іншу страну. В общем, не було, да, в мене відео. Зарані вибачаюсь, хто мене дивився, хто мене ждав. Ну, в принципі, мало хто мене дивився. Мені просто жаль, що алгоритми тепер Ютуба не будуть викидати мої відео вверх. Ну, а так то я повертаюсь, в принципі, що я хочу в цьому відео обсудити, це, звісно ж, NotCoin, який вийшов. Якраз з моменту того, як я перестав так часто знімати відео. Ну і, звісно ж, побалакаємо про крипту. В общем, хто тапав NotCoin, признавайтесь. Я лично тапав, мені видали 70 доларів. На той момент 70 доларів. Ну, якщо зараз подивитися, то 100 доларів. Видали мені, коротше, гроші за NotCoin, я їх спокійно вивів. І якраз інвестував в NotCoin. Ну, вклав всі свої гроші. Так, щас. Вклав всі свої гроші в NotCoin і не пожалів, до речі, да. Не пожалів. Давайте розберемо поки що графік NotCoin. Сразу скажу, що я крипту не закидав, я просто перестав знімати відео на час. В общем, я сьогодні на телефоні в себе трохи робив технічного аналізу. Зараз вам покажу, що я тут побачив. Ну, у мене трохи, звісно, на телефоні по-другому. В общем, тунель, якщо воно не пробиває оцю лінію опору, то значить ціна піде вниз і проб'ється дуже низько. А якщо воно пробиває ціну опору, то піде вгору. Ну, це якщо по технічному аналізу дивитися. У мене є збережені паттерни якраз. І по паттернам можна подивитися. Давайте зараз подивимося. А, ось воно якраз. Я зараз треба знайти їх. Блін, почали світло вимикати дуже сильно. Ось о. Давайте шукати, що у нас. Наприклад, якщо я ці паттерни знайшов ютубера, якщо кому що треба ці паттерни, можу в ссылку в описанні оставити на них. Так, можете подивитися. В общем, похоже, наче на бичий нисходящий клин. Но хто зна. Капіталізація зараз NotCoin 1,2 і 1,6 мільярдів, а це маловато, коли він ріс, було 3 мільярди, тобто половину більше. Чесно, я щось не вірю в NotCoin, але я ще досі тримаю гроші, тому поки що, якщо він не пробиває, я сразу його продаю, якщо він пробиває, тому тримаю. Тримаю, допоки він не виросте до свого цього піку, тоді продам. NotCoin, в принципі, я думаю, це може бути прибильна валюта із-за того, що вона популярна. От хто знає, хто не знає, Павел Дуров це, ну, той, хто заснував Telegram.
Він найбагатша людина там в Дубаях і так далі. В общем, роздав ноткоїни. Сама головна фіча валют, які ростуть, це популярність. Тобто, чим більше людей тримають цю валюту, чим більше вона росте. І завдяки того, що Павел Дуров її дуже сильно розкрутив, я думаю, вона поросте рано чи пізно, вона реально піде в зріст. Але один нюанс, що вона популярна тільки серед колишнього совдепу України якраз. Тому NotCoin це, в принципі, перспективна валюта, але із-за того, що зараз ведмежий тренд, що всі валюти зараз просто почали падати, я не вірю, що він почне рости дуже сильно. А так, поки що, що маємо, то маємо. З приводу біткоїна, то він на 10 тисяч зовсім впав, він 70, якщо тримався. Ефірум також, я пам'ятаю, не вірив в цю монету, не вірив, воно виросло до 4 тисяч, зараз 3300. Solana також до 200 почти виросла і зараз 130. Ну а NotCoin був ну, от скільки і зараз от скільки, тобто дуже сильно впав, десь на відсотків, думаю, 50 то точно. От. В принципі, якщо цей медвежий тренд перечекати десь місяць-два, я, в принципі, думаю, можна його на довгострокову перспективу закинути в NotCoin і тримати просто. Кстати, хамстер, з приводу хомяка теж хочу побалакати. Хомяк, він дуже популярний, настільки популярна херня, що, ну, я не знаю, з чим зрівняти. Це Телеграм, їхній телеграм-канал, він найпопулярніший вообще серед Телеграма. Я як узнав, я просто в шокі був. Я, чесно, ще сам теж клацаю хомяка, але я не вірю, що він гроші видасть. Мені головне, щоб хомяк вийшов як монета, і вже потім торгувати можна. Я взагалі не вірю в цю, що хомяк видасть монети і так далі. Чому я вірив, що NotCoin видадуть? Тому що Павел Дуров, у нього є репутація. Якщо він не видасть, ну, репутація в нього піде вниз. Ну так то він гроші видав і так далі. А от хомяк, хто його створив, хомяка? Ніхто навіть не знає, хто його створив. Просто якийсь лівий чувак згрібає бабки. У нього на Ютубі 30 мільйонів підписчиків. У нього на Телеграмі скільки там теж десь 60, мабуть, чи 30, ну, в такому діапазоні. І клацальщиків 200 мільйонів, охренеть просто. І йому просто прийдеться розплачуватися скільки времени. Або він просто копійки заплатить, ну, типа, держав слово заплатить, держава, от скільки заплатив, це, звісно, печально. А так, то хамстер, якщо монета хамстер вийде, вона, по-перше, з самого початку, як NotCoin перший тиждень буде падать, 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 ну, тому що, наприклад, навіть якщо цей штрих буде роздавати монети, то, ну, всі будуть їх, звісно, продавати. От перший тиждень-місяць я не став би купувати хамстер, якщо він вийде. А от потім ця монета має дуже велику, як Пепе, перспективу, скільки відсотків, думаю, може дати. По-перше, це популярність, вона дуже популярна, і я думаю, із-за цього будуть її купувати. А по-друге, це, ну, тільки популярність і все. <laughs> Я не знаю, яку роль вона буде відігрувати, бо ефіріум це як блокчейн, біткоін як теж як блокчейн. Ну, завдяки чого ти можеш обмінювати, наприклад. Те саме, що долари, тільки біткоін в крипті. Но яку роль хомяк буде відігрувати, не знаю. Просто із-за популярності, я думаю, він буде рости.
Да, та й все, в принципі, думаю. Сьогодні таке коротке відео буде. І так давно не знімав, запинаюсь зараз. Я ще з першої спроби записую. Завтра буде новий відос. По-любому. Давайте зайдемо на біткоін, на ефіром, та і все. І думаю, буду закінчувати. Супер. Це взагалі якась фігня. Ну, біткоін зараз 61 тисячу. Ну, типа, я бачу боковик тут і все. Я не знаю, біткоін дуже довго тримає свою ціну 70-60, він нижче не падає за 50 і так далі. Ну я б не став би його купувати все ж таки. Всі кажуть, він до 100 тисяч виросте і так далі, але чомусь я в це не вірю, що він до 100 тисяч виросте. Я думаю, він весь свій максимум ісчерпав, але все ж таки, що він тримається 2 місяці на своїх максимальних позиціях, оце реально дивно. Бо раніше, як він до 70 доходив, то він зразу падав. Ну, не зразу, але падав. От якщо ми подивимося, буквально декілька тижнів потримався і впав, а тут, ну, явно трохи більше тримається. Побачимо, що буде. Тут я бачу хороший рівень опору на 60 тисяч. На 60 тисячах якраз. Ну і хороший рівень супротиву на 73 тисячах. Ого, може їх, кстати, купити, щоб він виріс так до 70 тисяч. Тому на сьогодні все. В принципі, в мене немає навіть ніякої теми, можна ще побалакати. Та й все. Да, буду закінчувати відео. Всім, кому не сподобалось, всім, кому. Хто радий, що я взагалі повернувся, хто. Там пару людей, мабуть, мене раніше дивились, всі, хто чекав моїх відео, он, я повернувся. Коротше, буду почаще тепер знімати і викладати новості. І, до речі, може, я вкладу в описання під своїм відео свій Binance профіль, на якому я теж новості викладаю. І можете, звісно, мені туди задонатити, я буду не проти. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.